Під час війни в держбюджеті спостерігається гостра нестача коштів для забезпечення військових виплат. Тому нардепи вирішили від жовтня підвищити окремі податки. Так, сімнадцятого вересня Верховна Рада прийняла за основу законопроєкт про внесення змін до Податкового кодексу України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану. Це рішення вже називають історичним, адже воно принесе низку кардинальних змін у податковій системі.
З другої спроби Рада підтримала історичне велике збільшення податків на п'ятдесят вісім мільярдів гривень в цьому році та сто тридцять сім мільярдів в наступному. За проголосував двісті сорок один депутат. Проєкт передбачає підвищення військового збору з півтора відсотка до п'яти відсотків, збільшення податків на першу та другу групи ФОП, авансові внески на А З С, один відсоток на всіх форм ФОП третьої групи, двадцять п'ять відсотків прибутку на фінустанови, помісячна звітність П Д Ф О для економ-бронювання, п'ятдесят відсотків податок на прибуток банків у дві тисячі двадцять четвертому році. Так як до жовтня закон в цілому не буде прийнято, то впровадження буде заднім числом з першого жовтня.
Експерти вже зазначають, що ці зміни можуть суттєво вплинути на прибутковість бізнесу і викликати додаткові складнощі з адмініструванням податків.
Цей законопроєкт викликав неабиякий шквал обговорень, обурень чи то навпаки підтримки. Завжди слід пам'ятати, що кожна медаль має дві сторони, тому однозначного за чи проти щодо цього питання бути не може. Так, країна терміново потребує вирішення певного фінансового тягаря. Проте більше розуміння і підтримки було б досягнуто в умовах прозорості прорахунків податкових навантажень і цілей спрямованості майбутніх грошових потоків. Чіткий і регламентований список користувачів кожної бюджетної статті витрат.
Таким чином, на українців очікують суттєві зміни в податковому законодавстві і громадянам доведеться адаптуватися до нових реалій. Чи зможе підвищення податків вирішити нагальні потреби оборонного сектору, покаже лише час. Однак затверджені нововведення вже викликають багато дискусій і суперечок серед бізнес-спільноти та громадськості. Ольга Трачук та Олександр Уваров. Харків новини.